19 грудня і дорослі, і малі відзначають День Святого Миколая, адже всі знають, що сьогодні відбуваються чудеса. Святкове диво не оминуло і Прилуцький педагогічний коледж.
Відчиняйте двері, йде Миколай, він благословить рідний наш край.
Запитав Господь: що хочеш за заслуги ти? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов.
19 грудня, у День Святого Миколая Чудотворця, його помічники роздали подаруночки усім студентам педколеджу, бо тут навчаються лише слухняні, ввічливі і добрі діти, розповідає директор. Від самого ранку у кожній аудиторії панувала святкова, доброзичлива атмосфера дивовижної казки.
В нашому навчальному закладі навчається майже 700 студентів. Але переважна більшість – це діти приїжджі із сільської місцевості. І сьогодні вони не мають такої можливості заглянути під подушку і отримати подарунок від батьків. То ми сьогодні привітали кожного студента солодким Миколайчиком, щоб кожен наш студент відчув, що він живе у справжній домашній родині.
Святий Миколай був багатою людиною і дбав про бідних людей тих часів. Найбільш імовірно, що традиція дарувати подарунки пішла від відомого випадку, коли один бідний чоловік не міг забезпечити своїх трьох доньок приданим. За тамтешніми звичаями вони не змогли б вийти заміж. Миколай, дізнавшись про це, вирішує скористатись батьківським спадком, щоб зарадити біді. Протягом трьох ночей він пробирався до убогої хатини та щоразу закидав крізь вікно у кімнату, де ночували сестри, шмат золота на придане для кожної з дочок. Крім того, святий Миколай бажав, щоб ті три дочки не знали, хто їм закидав це золото. Майбутні педагоги золота не роздавали. Однак, крім подарунків, підготували чудове театралізоване свято на основі історії Святого Миколая.
Мої діти досліджували тему вивчення свята Святого Миколая в усіх європейських країнах.
Завдяки старанням і небайдужості студентів свято Миколая у педколеджі вдалося на славу. Майбутні педагоги від самого ранку подарували всім чудовий настрій та щирі посмішки завдяки вітальним словам, віршам та пісням.
Саме те, що ми сьогодні вирішили влаштувати маленьке свято в нашому коледжі, створює певну новорічну атмосферу, дарує кожному позитивні емоції.